F п'ятнадцять C. По суті, це топ своєї гілки. Нарешті я хоча б одну гілку авіації викачав прямо до кінця, до максимуму. Це у нас бойовий рейтинг тринадцять сім, і тут у нас уже, слава Богу, АІМ сто двадцять, та ще й в немаленькій кількості, вісім пусків. У нас, звісно, є і АІМ дев'ять М, і класичні Sparrow, але я вирішив, що я буду ганяти виключно на АІМ сто двадцять. Літак іще не до кінця топовий, ну я думаю, П П К у нас качнеться по ходу запису цього відео, ну обробка фюзеляжу і компресор то вже таке діло, головне, що є ракети, є двигун, є підсилювачі, ну і так далі. В принципі, я думаю, цього буде достатньо для того, щоб оцінити літак. Ну і по аналогії з F п'ятнадцять A, на який я ругався і плювався, він точно так же не маневрує, не ролить, і літати по низам на ньому я сенсу не бачу. Хоч я і люблю грати від низів, але тим не менш на цьому літаку доведеться грати від висоти, що я не дуже то добре вмію. Але навіть якщо я буду хоча б по одному фрагу робити в цьому відосі, то вже буде непогано. Взагалі, відразу хочу сказати, що F п'ятнадцять C – це, напевно, найбільше розчарування за весь останній час. Я очікував від цього літака чогось набагато більшого, ніж те, що він здатен демонструвати. Ну і від АІМ сто двадцять я теж очікував набагато більшого, по факту ж виявилось, що ці ракети влучають добре, якщо одна із п'яти. Ну та ладно, погнали в бій, подивимось, на що він здатен. У нас аж двісті сорок засобів протидії, я беру пополам ел те це і діполі. Палива беру повний бак, того що ця штука зжирає паливо як не в себе. Ну і погнали. Погнали, будемо пробувати якось пристроювати наші АІМ сто двадцять. Ну і по класиці, давайте подивимось, чи багато людей грає на еф п'ятнадцять. Ммм, жодного? Хе. Совки, Рафалі. Ну і все, власне. Ніхто не грає на еф п'ятнадцять. Цікаво, чому ж? Напевно ж, тому що імба. Ну, тим не менш, пробуємо зайняти висоту. Я думаю, клімбити буду десь тисяч на десять аж метрів. Тут у мене вже радар в ес пе ес режимі. Я думаю, якщо цілі будуть уже ближче, ніж там двадцять кілометрів, то перейду в режим ен ес це. Так, у нас нарешті на цій модифікації вже є ен ес це, ось воно, будь ласка. Працює у нас ен ес це на дев'ятнадцять кілометрів, цього зазвичай більш ніж достатньо. Ну і взагалі, з от мого досвіду, що я на ньому політав, кидати ці ракети з дистанції більше, ніж там ті ж дев'ятнадцять кілометрів, ну сенсу якось не дуже багато. Вони навіть і з п'ятнадцяти кілометрів то через раз влучають, а буває, що за бій жодна не влучить із восьми пусків. А тобі на висоті засунуть міку, від якої як не маневруй, а все одно получиш буй. Ну або яку-небудь ер сімдесят сім один, ер сімдесят сім це взагалі класика. Постійно мене ер сімдесят сім збивають. Того, що пам'ятаємо, хештег совки не імба. Ну от, набрав я вже дев'ять тисяч.
В принципі, я думаю, можна потихеньку вирівнюватись. Ну і взагалі, знаєте, геймплей на топах мені щось не дуже, якщо чесно, заходить. Оце я вже скільки граю на цих топ-джетах, ну чи топових, чи передтопових, і розумію, що таке ніби дуелі на поршнях навіть цікавіші, ніж отакий доволі пивний геймплей, коли ти просто зайняв висоту, видивляєшся собі ціль і починаєш розкидувати арли. Щось по мені навіть пусків до сих пір немає, і це доволі дивно. Десь і справа від мене ціла купа літаків ворожих, але вони таке ніби нижче йдуть. Ні, он, он на моєму рівні ще один летить хтось. Цікаво, якого біса нікого не видно. Ну, типу, внизу там є мої союзники, повинні бути якісь маркери, напевно. О, по мені пуск. Це супер чудово. Ну, я йду боком до ракети. Треба ще висоту міняти, віддавати діполі. один і шість маха йду. Ще один пуск уже з іншого боку. Ну, я не знаю, щось ракета мене не втрачає. Ні, о, втратила. Хух. Ні, знову пуск. Ну, жах. Просто жах. У мене радар нікого навіть не побачив, а по мені мільйон пусків. Єврофайтер. Ну, це Міка. Я думаю, це Міка. А, ні, АІМ сто двадцять. Ну, у мене радар його не показував, у мене не було маркера, у мене не було зовсім нічого, але він мене якимось чином бачить. Ну, класика. Класика гри на еф п'ятнадцять, коли ти просто падаєш мертвий з нулем фрагів. Погнали далі. Окей, наступний бій. Ну, я вам вангую, це такі самі будуть бої, як і на еф п'ятнадцять ей, а АІМ сто двадцять цей літак не рятують ніяким чином. Того, що еф п'ятнадцять у нашій грі абсолютне, безповоротне лайно. Ну давайте ж знову подивимось, чи на ем бі хтось грає. А, ну Strike Eagle, да, окей, Strike Eagle, це ще нормально. Один Strike Eagle, а всі інші, ну, і ще один Strike Eagle. На еф п'ятнадцять ей або еф п'ятнадцять сі не грає ніхто. Особисто я в боях їх не бачу. Всі грають на єврофайтерах, на Су тридцять, на Су тридцять три, ну і так далі. Я думаю, ви вже готові до того, що на протязі всього відео буде нуль фрагів, да? Ну, цього разу хоча б хмар не так багато, і на тому дякую. Ну і на всякий випадок треба сказати тим коментаторам, які напишуть за прямокутний радар, я літав з прямокутним радаром, і ні, мені не подобається прямокутний радар, мені подобається конусовидний.
Дякую за ваші коментарі і давайте закриємо на цьому тему. Мені отак подобається більше. Ой-ой-ой, як їх там багато на висоті йде. Ну, це зараз буде мільйон ракет з висоти, он вони вже полетіли, ті мільйон ракет. Ха-ха-ха. Да, зараз буде весело. Ну, це якось занадто далеко, напевно. тридцять два кілометри. З такої відстані абсолютно немає сенсу давати АІМ сто два. Ну, давай, ладно, двадцять вісім кілометрів віддам, чого ні, хай буде. Давай одну, давай і, і ще одну на всякий випадок дам. По мені пуск. Ось знизу бачу собі ціль. Не так вже й далеко. Намагаюсь ухилитись від цієї ракети. Угу, да, ухилишся, ага. Ну що ж, а чи влучили мої АІМ сто двадцять? А, звісно, ні. Звісно, вони не влучили, а чого б вони влучили? Це ж Еф п'ятнадцять. Ну ладно, справа не в еф п'ятнадцять, справа в тому, що це рандом ракети. От просто рандом. І знову ж таки, дивився я гайди, мені навіть підписник скидував гайд, типу, ось подивись, отут чел грає, я подивився. Типовий один бій із ста, де просто пощастило постріляти по ботам, які в тебе не стріляють, які підставляються, всі літають по низам, один ти на висоті, ну коротше класика. Тому коли наступного разу подивитесь якогось гайдороба, до який буде розказувати вам, що літак імба, ну згадайте мої слова, будь ласка. А потім, коли політаєте на ньому, повернетесь у коментарі, розкажете, як враження. Окей, бій номер три. І я вже знову, я морально просто був готовий до запису цього відео. Я, у мене не горить абсолютно, того, що я був готовий до того, що в мене буде нуль фрагів. Я це розумів якби з самого початку. Так, окей, давайте заклімбимо ще більше в стороні трошечки. Аж отак боком піду до поля бою. Дочекаюсь, коли там пройде перша фаза пусків по тим цілям, які будуть ближче. І тоді вже буду підлітати до поля бою. Може, так я хоч трохи поживу. Прикол то в тому, що на цьому літаку дуже складно і ухилитися від ракети на висоті, того що він не маневрений, він дуб дубом. Він настільки дубовий, що на ньому неможливо робити будь-які маневри. Так само, як і еф п'ятнадцять ей, це просто трамвай, який йде по прямій, на великій швидкості, ну і бомбить базки. От, бомбити базки, так само, як і попередній еф п'ятнадцять, це його стихія. Заклімбив уже на десятку. Давай розвернемося і підемо в напрямку потенційних противників. Ну і якщо чесно, геймплей на висоті, на топ-джетах — це така нудятина, я прям не знаю. Ну, дійсно, от реально, дуелі на поршнях виглядають цікавіше набагато, ніж геймплей такий на топах. Може, я просто така специфічна людина, якому це не подобається, ну, не знаю. Але поки що от у мене склалося саме таке враження, що на поршнях цікавіше літати, ніж на топ-джетах. Так, знов по мені якісь там пуски звідкись. Ну, давати з тридцяти кілометрів чи з двадцяти п'яти я не ризикну, того що ракета, звісно ж, ні в що не влучить. Досвід попереднього бою це показав. О, десь дуже близько вже ракета, а чому її С П О мені показало так пізно? А, ну, вмер. Типовий F п'ятнадцять, який просто летить вниз і горить. А М сто двадцять Б від Єврофайтера. С П О показало ракету, коли вона була уже впритул до мене, а не з самого початку. Ну, от, от він, геймплей на F п'ятнадцять. Дуже класно грається літак, до речі. Да. Так, четвертий бій. Знову готуємось до нуля фрагів. Strike Eagle один. І все. Більше F п'ятнадцять немає. А, два Strike Eagle, але на це ж ніхто, ніхто не грає чогось. Всі інші грають на Гріппенах, Рафалях. Рафалів, до речі, цього разу дуже багато. Ну що, як вам геймплей на F п'ятнадцять C? Напевно, дуже класний літак, подобається, да? От мені теж дуже подобається. Я от уже... Скільки я записую? Хвилин двадцять? От мені всі двадцять хвилин неймовірно подобається, я прямо кайфую. Я чогось прямо в неймовірному захваті від геймплею на цьому літаку. Напевно, по е, реактивам це буде останнє відео на найближчий час. Треба буде пересісти на наземку, пограти трохи в задоволення, того що м, після такого геймплею, ну, такий безпроглядний тільт наступає, що хочеться просто в якості віддушини пограти на чомусь адекватному, на якійсь адекватній техніці. Там он далеко вперед вирвалось мільйон рафалів. А знову по мені пуск. Оце я не розумію, що воно захопило. Це... Це літак чи це, я думаю, це ракета. Ну, ладно, нам треба ухилитися, але на цій корові ухилитись. Ви подивіться, як він довго маневрує. Ну це просто жах. Він же ніякий, він дуб дубом. Це корова у небі. Ну, я намагаюся. Намагаюся розкачати ракету вгору вниз, в три дев'ять. Віддаю діполі. Да. Я думаю, зараз вона просто мені впаяє, та і все. У мене вже діполів не лишилося, альо!
Господи, ледве-ледве, я всі діполі витратив на це. Може, в мене радар там, я не знаю, хоч когось побачить. Ні, по мені знову пуск. А звідки? Ну, звідкись. Радар нікого не бачить. Що це тут за радар такий, я не уявляю собі. Ну, просто жах. Ну, он когось там знайшло двадцять кілометрів. Ні, він жопою від мене йде. Ось Рафаль на мене йде. Давай віддам одну. І за нею, я думаю, треба ще іншу віддати. Чи пофігу? Ну, давай сюди ще віддам. Навіть дві віддам. По дві в кожну ціль буду віддавати. Так, знову по мені пуск. Десь і справа, а хто по мені може справа кидати ракету, як там нікого немає, не розумію. Так, ну і що? А що? А нічого, нуль фрагів. На що я розраховував? По мені пуск, якось треба бухилитись, а як? А біс його знає. Ну ніяк, коротше, це ер сімдесят сім була сто відсотків. Так, ер сімдесят сім один. Чи треба вам ще щось розказувати і показувати про еф п'ятнадцять? Ну, напевно, ні. Так, який це вже п'ятий бій, да? З нулем. Угу. Ви ж мене знаєте, я записую катки підряд, я не вибираю якусь одну із декілька десятків вдалу. Я міг би, звісно, я міг би зробити декілька там сотень навіть боїв під запис, записати, вибрати з них декілька вдалих, показати і розказати, ну, літак норм, чо на нього бухтіть, то він норм. Але ні, блядь, він не норм. Він зовсім не норм. Ну подивіть, давайте знову подивимось. О, один бідолага. І Джей модифікація. Ну нічого собі, відразу два еф п'ятнадцять, окрім мене. Ого. Ой, господи, я навіть коментувати цей геймплей уже не хочу, якщо чесно. У мене вже все. Мені вже, мені треба вже, я не знаю, мені випити вже треба після такого. Ну і яким чином АІМка сто двадцять може бути конкурентом ер сімдесят сім, у якої там п'ятдесят джі перевантаження, блін, яка летить навіть, здається, швидше, ніж наша, і... Та, коротше, жах. Ох ти, ніфіга собі. Фантом. Що ти робиш там, бідолага? Ну, його, я думаю, зіб'ють там, подивіться, скільки на нього одного бідолагу. Але я, тим не менш, віддав ракету на всякий випадок. А може, саме моя залетить все-таки. Ні, його збили ще до того. Ось бачу, Джей одинадцять на мене йде мордою, давай сюди віддамо.
Сюди віддам. Сюди віддам. Влучення. АІМ сто двадцять зробила влучення, щоб ви розуміли, критичні ушкодження. О, о, це наше, да. Один фраг, нічого собі, вау. Ну це того, що два, все-таки два. Ну от він, один вдалий бій. Сюди ще віддам. Сюди віддам, по мені пуск. ер двадцять сім Е Р, від такого не ухилитися, на жаль. І я збив ще одного. Око за око, ми розмінялися. Ну от, от воно. Оце отак, щоб ви розуміли, робляться оці всі якоби гайди від якоби скіловиків. Коли вибирається отак один бій із десятка, де ти зробив якісь фраги, от отакі бої вибираються для відеоряду, і людина розказує, що літак в цілому норм. Але ж ніхто вам не скаже, блін, окрім мене, що це один бій із десятка, ледве-ледве. От, будь ласка, три фраги. Банально через те, що на висоті в мене ніхто не стріляв, мені дали можливість підлетіти ближче і розкидати свої АІМ сто двадцять. І то, ви бачили, що декілька АІМок сто двадцять зробили одна просто влучення, просто влучення, взагалі без нічого. І ще одна зробила просто <laughs> критичні ушкодження. Ну добре, пощастило, там видно, я його чи підпалив, чи що, що він догорів. Ну, коротше, оце отакий геймплей. А давайте подивимось на результативність інших еф п'ятнадцять. еф п'ятнадцять сі ем сі два, нуль фрагів. Один асіст зробив, видно, теж було просто влучення. Ну і японські еф п'ятнадцять по одному зробили, ну це їм ще й пощастило, напевно. Так само, як і мені. Ну от, от вона, ефективність. Що можна сказати в якості висновку? Неймовірне розчарування, ефективність е, цих АІМ сто двадцять, ну, принаймні A модифікації на бешних я не грав, окей, нічого не можу сказати, ну, на сто двадцять A я, ну, як бачите, у більшості випадків ти не доживаєш до етапу навіть пуску цих ракет. Так само, як і на еф п'ятнадцять ей, я там практично не доживав навіть до моменту, коли треба вже пускати ракету. Так само і тут. Гратимеш від антиподу, тобі будуть залітати ер сімдесят сім, причому прямо в цей антипод, а тобі самому незручно, бо літак неймовірно дубовий і з крила на крило не перевалюється, не маневрує, ні до кого не довертає, коротше, супер складно і некомфортно. Літаєш на висоті, ну, тебе будуть збивати усі абсолютно кому не ліньки. Тому це, напевно, за весь останній час найбільше моє розчарування. Я краще піду на Су тридцять три грати, там хоча б фраги робляться і якийсь кайф від геймплею є.
Тут же я його не побачив. Та й в цілому, знаєте, погравши на сушці тридцять третій, я усвідомив, наскільки ж жахлива американська авіація в цій грі. Ну, мається на увазі топова. Ну, типу, ел те ха гірші, оснащеність гірше, ракети гірші, в усьому причому практично. Ті ж АІМ дев'ять М не йдуть ні в яке порівняння з ер сімдесят три, ті ж АІМ сто двадцять не йдуть ні в яке порівняння з ер сімдесят сім. Тому на цьому, напевно, вся епопея з прокачкою авіації Сполучених Штатів для мене закінчиться. Я дуже розчарований. На цьому у мене все. Почуємось у наступних відео.